Зведення фортифікаційних споруд в Чернігівській області профінансовано поки що лише на 50% і не вистачає техніки. Така інформація прозвучала на виїзному засіданні міжфракційного депутатського об'єднання «Добробат» в Чернігові. На проведення цих робіт у Чернігівській області ще у 2023 році виділили понад 800 мільйонів, але цієї суми недостатньо і є проблеми з її освоєнням.
Розпорядженням Кабінету міністрів від 19 січня 2024 року виділено 804 мільйони гривень на таке будівництво. Це є на сьогоднішній день порядка 50% від потреби загальної. Потреба була подана в Міністерство оборони та Мінфінансів. Вона на Чернігівську область складає 1 мільярд 519 мільйонів гривень.
Для зведення фортифікаційних споруд все ще не вистачає спеціалізованої техніки, зокрема машин, які б могли працювати на заболочених ґрунтах Чернігівщини. Також є небезпека обстрілів для тих, хто працює над зведенням споруд. А от з укриттями ситуація покращилася. За 2 роки після початку повномасштабного вторгнення та деокупації кількість укриттів в області збільшилася на третину, на понад 600 захисних споруд. І зараз в області 2418 об'єктів укриття. В їх облаштуванні чимало допомогли міжнародні організації та благодійні фонди. В Чернігові міська влада всі укриття в житлових будинках забезпечила всім необхідним.
Якщо раніше підвал – це була просто територія, де хлам зберігався, то зараз там наведений лад, зроблений, ну, во всякому разі, косметичний ремонт. Наприклад, в місті Чернігові закуплено понад 800 генераторів для кожного багатоповерхового будинку. Всі ці підвали забезпечені лавами для перебування, ємностями питної води, інструментами, шанцами, в тому числі, ну, на випадок руйнувань і потреби там надати допомогу. Зроблено дуже-дуже багато всіма органами влади, органами самоврядування.
Багато укриттів оснастити та відремонтувати у навчальних закладах Чернігова допомогли залучені міжнародні партнери та благодійні організації. У муніципалітеті після ракетного обстрілу 17 квітня повідомили, що закуплять ще 10 мобільних укриттів для тих, кого тривога може захопити зненацька в дорозі.